Наше село почало кутатися в барви осені. Ондо свербивус пристиглий, а там ондо вже починає ліс рудіти, то граби, нижче сосон граби. Граби самі худше починають відчувати осінь. А так ще ясени, ось до такі повні сили, а ще тепер пройшли дощі, вже городи чорніють городи, але де в кого ще бураки такі зелені. От. А онде у когось такі кабаки, єдин у єдин. Так часом буває на небі зорі, як темна літня ніч, от, коли нема місяця на небі, то так зорів густо, як е, чумацький шлях. Так на ціво е, виямок, де лісосмуга, озно, бач, от то далеко, тут дуже велика лінія горизонту. Відси видно Молдавію. Лиш просто нам потрібно вийти вище, та й там його лучше видно. А ми так, як у ямі. А то он до не да, видніється сел, будинок, то вже Климбівка. От. А тут це е, називається е, цей куток Баранова. От. Оте, де клуб, то Пентюківка. От. Е, а, а ця гора посередині села, це, ну, як виразка якась, називається вона Болячка. А та далі гора, он до, там видко стовп, то називається Колька. Колька, Болячка, а то е, така величава гора, е, значить, сама вища, Солонцями зветься. Від него, від неї йде шпиль, от, і яка е, річка обгинає отой шпиль, робить таке коліно, вона тече на південь, потім повертає, тече на північ і знов вертається на південь. От. Е, ця місцина, де ми, називається Біла гора. От. Чого вона біла? Ну, видно, колись каміння біле тут добували. О, тут були колись каменоломні. От. А з появою техніки, бульдозерів, різних ескаваторів, ті каменоломні позавалювали, бо це було дуже аварійне. О, це чоловік ось товче каміння, от, а над ним висе, висе камінюка. І та камінюка в будь-який момент може зірватися і, значить, і прикласти, і привалити, і всього буває. Робили коменки, хрести, цибриня, жолуби до керниців у тих каменоломнях. Отакі справи.